Планета кіно. Це щось, річ у тім, що я і твій е, тато. Просто о, нам із мамою треба дещо тобі сказати. І це серйозно. Так. А де мої труси? Чесно кажучи, не знаю. Пробач, а ми знайомі. Так, ні. Е, е, <звучить> Я тебе збила Вибач Нічого Я Алмут, до речі. Тобіс. Ми подбаємо, щоб ви чудово провели час. Привіт Привіт <звучить> Я, мабуть, піду. Лишайся. Хіба що в тебе якісь справи? <звучить> Жодних справ. Подобається <звучить> <звучить> нам чи ні. Час минає. Що за поспіх? Просто мене хвилює дуже чітка і велика ймовірність, що я в тебе закохаюся. Я в порядку все добре, чесно. Так. Бути не в порядку це нормально, бо це важко. То... Ми спинилися. Мені не потрібне лікування, яке лише марнуватиме наш час. Нащо тобі цей ризик? Мене лякає те, що мене забудуть. Що дивлюся вперед. І не бачу тебе того, що переді мною. Почалося. <плес> Я можу пішки діти. Це просто смішно. <плес> Вибач, усе все Ти в нормі.